В кінці двадцять першого року у нас була ухвалена дуже чудова програма в галузі культури і мистецтва, яку підтримувало керівництво міської ради, депутати міської ради. Програма щодо створення стипендій в галузі культури і мистецтва. Це, ця програма буде щорічною, і кожного року у нас десять претендентів, номінантів буде відзначатися стипендією в галузі культури і мистецтва. Дитяча категорія, ми бачимо, тут у нас більшість дітей це шістсот гривень щомісячно, а доросла категорія тисяча гривень щомісячно. Тому саме з цього приводу ми зібралися. Ви працювали в двадцять другому році. Є дуже багато перемог в конкурсах, участі в загальноміських заходах. Кожен достойний отримати стипендію в галузі культури і мистецтва. І нам дуже приємно, що такі діти і дорослі в нас є, розвивають нашу галузь, і будемо надіятися, що ця стипендія буде підтримуватись, колись, можливо, розмір буде збільшуватись з часом. І тому перейдемо до відзначення.
Да. Хотів би теж всіх привітати і номінантів, які тут присутні, да, власне, і тих, хто були у числі тих двадцяти. Це якраз оцей зірковий збір найдостойніших у нашій громаді видатних діячів. Особливо мені приємно, що молодих, що сьогодні якраз тільки на дорозі десь свого творчого такого збагачення і напрацювання. Це є дуже приємно. І навіть в умовах війни ми не забуваємо десь підтримувати ці напрямки роботи. Успіх наших дітей – це є спільне наше досягнення і наша гордість. І я впевнений в тому, що кожен із них досягнув цього результату, завдякуючи добрим, гарним підтримкам зі сторони родин. Я щиро дякую нашим професіоналам, викладачам, педагогам, які професійно сьогодні тримають високий рівень професіоналізму і навчають дітей, і ми достойно виглядаємо сьогодні на різних рівнях, на національному, навіть на міжнародному рівні, да, і я говорю тим більше на нашому внутрішньому, будемо так говорити, рівні громади нашої Звягель. Культура тримає фронт. Фронт теж боротьби сьогодні за тому, що ми живемо, ми демонструємо наші успіхи і ми ніколи не зламаємося. Бо, можливо, і сила наша, і перемога, яка вже сьогодні є, ми можемо констатувати перемога над нашим ворогом в тому, що ми не зламні, що ми не заховалися, що ми десь там не плачемось і не кажемо, що ми не можемо нічого робити. Ні, ми сьогодні і концерти організовуємо, ми сьогодні їдемо до військових, ми сьогодні підтримуємо соціально і наших воїнів, і сім'ї їхні, і у вас в тому числі. Це теж Фронт нашої роботи. Тому я щиро дякую, хто в ньому приймає саму активну участь.
Стипендія в номінації «Музичне мистецтво» стипендія імені Івана Мамійчука нагороджується Боровська Ангеліна Олександрівна в категорії «Творча особистість».
Я тебе вітаю з такою нагородою і вас вітаю, і вам велика подяка за те, що ви сьогодні і виростили таку прекрасну доцю і даруєте можливість і гарно.
Станьте на фотографію даже.
Давайте будемо аплодувати.
Да, да. Спасибі.
В категорії також «Творча особистість» стипендією в галузі культури і мистецтва нагороджується Гальчук Ірина Сергіївна.
Я впевнений, що у вас високі мрії, і хай Бог допомагає вам у цьому. Вітаю, да? Ви тримайте отаку і да.
Нагороджується Благодир Юлія Миколаївна.
Юлія Миколаївна, стипендія міського голови – це якраз те, що я говорю, відзнака. Тобі спасибі, і хай Господь Бог тобі теж допомагає, досягай успіхів у своїй гарній, добрій справі. Добре, вітаю тебе. Да.
Стипендію в галузі культури і мистецтва нагороджується Котляренко Анна Євгеніївна.
Дякуємо тобі за старання, за успіх, і хай все буде добре в твоєму майбутньому житті. Спасибо велике. Да? І вам спасибі. Да.
Нагороджується Храменкова Анастасія Олександрівна.
Я вітаю тебе. Спасибо тобі велике за твій успіх, за твої досягнення.
Нагороджується Пологняк Лада Миколаївна.
Я щиро вітаю тебе, Лада, за успіх твій, за ті старання, які ти робиш, і хай все буде у майбутньому теж таким успішним, як на сьогоднішній день. Добре?
Стипендію в галузі культури і мистецтва нагороджується Бізяєва Юлія Володимирівна.
Хай успіх буде і, і все, що ти мрієш, хай збувається. І вітаю тебе.
Категорія «Літературне мистецтво», визначні діячі нагороджується Тюпіна Олена Володимирівна.
Спасибо, і так продовжуйте творче мистецтво.
Категорія образотворче, образотворче мистецтво, визначні діячі нагороджується Шкабара Ольга Геннадіївна.
Я вам скажу, у захваті взагалі, це я хотів би, щоб ми чуть-чуть зрозуміли декілька таких секунд. У нас у місті взагалі ростуть, чому так здається, чому ростуть у нас такі талановиті діти, і те, що ми бачимо по виставках, особливо коли ми в Палаці культури, чи особливо тут була виставка, це через те, що є такі прекрасні викладачі, які навчають дітей. Спасибо вам велике. Щиро дякую.
Хочу вас всіх привітати, всім подякувати, тому що ви наша гордість, гордість нашої громади, всі без винятку. І наші номінанти, і викладачі, тому що ви вкладаєте свій професіоналізм лише у талановитих вчителів, викладачів можуть бути талановиті діти. Дякуємо батькам за те, що виховуєте таких прекрасних наших українців, наших патріотів, культурних наших майбутніх митців. Навіть в умовах війни говорять, коли музи говорять, стихає зброя. Сьогодні культура у нас з перших днів війни на першому фронті, на, на першій лінії фронту, вона чинить опір. У нас проходить по всій Україні дерусифікація, декомунізація, у нас таке духовне, патріотичне піднесення, і це в першу чергу завжди завдяки галузі культури, тим представникам цієї галузі, тим митцям, які сьогодні разом із нашими Збройними силами України наближають Перемогу, нашу українську перемогу.